Друзі, колеги, привіт! І от нарешті я вибрався зняти трошки дискову нашу. Зараз тут і трактор буде кататися. Я не знаю, чуєте ви мене чи ні, вітер такий, що якось я буду закриватися, мабуть. От, тому, ну, вибачайте, я без мікрофона. Коротше, будемо пробувати щось дивитися. Тут у нас був сонях, зараз я так стану, щоб вітер в спину мені. Тут у нас був сонях, дощу не було. Зараз, от, бачите, тут у нас сухо. Вон, сухо. От, тому от така трошки грудка. Їздить він досить таки швидко. От, єдине, що не подобається, ніби як, ну, заглибоко він бере. Зараз треба, мабуть, виміляти, бо такі як бороздочки, ну, не дуже гарно. От. Палка ця, ну, от в такому стані.
Палка.
Дуже висока, їй треба якось оце, ну, перебиває її, ну, отак от, от показую. Зараз он, он він летить, ЮМЗ. От, сьогодні у нас катається Болівар, Сірко там з причепом, ну, коротше, хай катається, <laughs> добиває його. От. Зараз глянемо ближче до трактора. Так, ну от ближче я підійшов, отакі палки стирчать, десь стирчать, десь палка лежить, десь на пів лежить, ну, коротше, ну, отаке. Зараз глянемо. Трошки косинець тут у нього залишився, ну і там ще йому також робити. Оце отак виглядає. Ось підходжу прямо, де він проїхав, по-свіжому. Отак, друзі. Я думаю, трошки глибоко, що ви скажете? Ніби як, ну, бороздочки залишаються, ну, смисл так прям. Це ж сіяти тут треба зернові. От. Зараз, мабуть, будемо виміляти. Ну, а так він непогано і, в принципі, перебиває. Ну, доволі непогано.
Як для диску, ну, мене влаштовує, в принципі. Ну, в, в ідеалі там можна і два рази дискувати, тобто все це можна. Ну, будемо дивитися, там може дощик піде, і буде, це не, не буде такого каміння на полі. От, будемо сподіватися, що все ж таки дощик буде під посів. Отут навіть як вологи більше, хоча як більше. Так, підмилили ми дискову, от десь звідси. Отако воно виходить, і він нормально другою передачею швиденько їздить. Бо це щось воно заглубилося і вийшло, що він другою не може, першою катається. Ну, грудка все, все одно викидається. Хоча нібито тут і земля така більш-менш волога. А грудку викидає. Ну, може прийдеться ще раз зовсім виміляти і другий раз робити дисковку. Ну, оце отак от. Бачите, залишили, прям спеціально, блін, залишили зеленку. І подивимося зараз, як воно перебиває справа. Зараз більш детально все це подивимось. Вибачай, що я не міг раніше, тому що ми вчора ставили пліти. Ну, бачите, тут і зерно пішло, і травичка, ну, в основному зерно, ну, воно все тут в переміжку. От. Ось так воно перебиває, так воно дискує. От, пишіть, погано, це добре. Ну, я думаю, це дуже добре воно робить. От принаймні стара дискова борона, борона, вона так не робила у нас. По-перше, там же ж менше самих ромашок в ряду, тут більше. Ну і там, коротше, ви все в огляді, я думаю, подивились. Ну, чітко ось лінія. Було, стало. От, прекрасно воно дискує. От. Так от ми робимо. Зараз у нас спека почалась, вже обід. Тракторист поїхав на обід. Трошки буде відпочивати і вечором буде це ще робити. А ми будемо продовжувати на будовах витворяти. От. Ну, таких нема, то знаєте, полосок прям воно не залишає ніби. Ну, от таке, ну, та це, це ж не то, що там борозда якась. От, показую, як є. Може комусь не сподобається, може хтось щось інше напише там. Ну от, як є, так і показую.
От ми дискуємо, дискуємо. Там ще поля вже і по другому разу дискуємо. І от нарешті я тільки оце зняв, що зміг. От наше поле, це тут ячмінь ми косили, хто знає. От. Ну ясно, що пішло. Вже все повсходило, блін. Травичка трошки буде йти. Ну, зараз уб'єм і, мабуть, вже на цьому все. Хай земля відпочиває. Мабуть, я не зніму саме як, от прям як зараз він ходить, трактор, я не зніму, бо поки що не зніму. Мені ніколи. Ну от, як є, так і показав. Вже у нас стара, все, дискова ми її. Не знаю, що з нею робити. От. Вона вже стоїть, все, мабуть, ніхто їй нічого не буде робити. Може, поміняємо ці всі стойки. Ну, знаєте, вже зробити її, можливо, продамо її потім. От. Ну, чіпляти її вже точно ніхто не буде, це точно. От. От нас повністю влаштовує ця дискова по всім параметрам. Що воно не, не взяло. Ну, от, з цієї сторони ще показують. Коротше, показав як зміг. Друзі, вибачайте, якщо мало. Ну, реально, то алергія, то ще щось, то будови. От. Ну от, як є, довго затягувати не буду. Друзі, колеги, до побачення.